Козірожки, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, і вже прийшов час зробити розклад на червень. Ми з вами подивимось деякі психологічні аспекти вашого розвитку і якою має бути енергія у цьому місяці. Я сьогодні працюю на колоді, яка називається Tarot of Opposition. Це, значить, аркан виглядає так, його пряме і перевернуте значення. Як завжди, якщо вам подобається якась карта, ви можете написати в приват, і я з задоволенням відправлю вам фото цієї карти. А зараз, будь ласка, сідайте зручно і будьте готові взнавати нові інсайти для вас, які будуть для вас корисні у червні. Перша карта – це загальна енергія місяця. В чому ваш ресурс? Як вийти з зони комфорту? Що потрібно відпустити? І що вам каже Всесвіт? Перевернемо карти. О, клас! Слухайте, козірожки. Ну ви прям взагалі три старших аркана, чом би ні. Загальна енергія – це карта Дурак. Початок, нульовий аркан, новий шлях, карта дитини. Якщо ви хотіли б завагітніти, то саме час щось для цього зробити. Карта нового шляху, карта початку нового періоду. Це означає, що ви до цього моменту розгрібали свої минулі незрозумілі речі, можливо, прощалися з чимось. І от зараз ви повністю очиститесь, ви йдете вперед. Вас супроводжує ваша така сумочка, там, де є ваш досвід, пташка, це в нас символ новин, символ інформації. Якщо ви зараз шукаєте роботу, то ви її знайдете і відправитесь. Це карта подорожі, карта дитини. Спробуйте подивитися на Всесвіт, на світ з точки зору дитини. От червень саме той місяць, коли вам треба зранку просинатися і казати, пам'ятаєте, кого любить а, Бог? Дурних і що там далі було? От якраз той момент вас Бог полюбить. Тому ідіть в вашу подорож і вірте, що все буде справді так, як ви собі задумали. Де ваш ресурс? Тройка жезлов. Ви поки, можливо, ще не знаєте, куди вам саме йти. І ресурс є в тому, що ви боїтеся. Взагалі ви можете сказати, а де тут ресурс? Ресурс саме в тому, що німецькою мовою це звучить Der Weg ist, dort wo die Angst ist, dort ist der Weg. Там, де страх, там є шлях. Тобто ваш ресурс в тому, що ви боїтеся, але все рівно вам прийдеться вийти з е, цієї ситуації і ви думаєте. Взагалі людина, коли розуміє, що треба йти в новий шлях, десь вперед, вона починає спочатку придумувати для себе, а чого це не вдасться. Тому я вам пропоную таку методику. От ви зараз сидите і думаєте, ні, нікуди я не піду, що ви там говорите, який дурак, який новий шлях, я буду сидіти, мені хочеться сумувати. А давайте ми перевернемо. Тобто, як ми вийдемо з вами в бажання йти? Пропишіть свої страхи. Це дуже просто. Навіть тут, бачите, дерево, половинка в нас дерево засохло, а тут дерево зелене. Пропишіть, чому ви боїтеся, що може статися самого поганого, якщо ви почнете цей шлях. Буде у вас нова робота. Ви боїтеся, що вам там прийдеться спілкуватися з новими людьми, щось нове вивчати, або ви боїтеся, що вас не сприймуть. Подумайте, що ці шлях, ці, ці страхи, да, нового шляху, це тільки в вашій голові. Тому ваш ресурс ми перетворюємо з сижу і думку гадаю на я готовий йти. Пропрацюйте це. Наступна карта, як вийти з зони комфорту. Імператор. Ви є тим, хто керує, хто на вершині, як це в нас говорять, вершина цепочки, да? Ланцюжок, вершина на харчової цепочки, отак можна сказати. Тобто, щоб вийти з зони комфорту, ви маєте зрозуміти, що у вас все буде добре. Ви є імператором, ви є тим, хто керує. Коротше, Аттіла воїн вперед. Треба взяти відповідальність на себе, і у вас є для цього ресурс. Дуже підсилює карта імператора. Можливо, візьміть приклад з когось, хто вже зробив те, що зробили ви. Є багато навколо позитивних прикладів, але, на жаль, ми, відповідно до нашого психологічного, такого психологічної побудови, ми дивимося на негативне. Ой, в моєї сусідки там щось не вдалося, їй не дали курс Б два, це значить, мені теж не дадуть. Або вони пішли працювати, а їх погано прийняли, і мене приймуть погано, бо я іноземка. Це не той приклад. Приклад, коли мене взяли на роботу, я пішла, написала заяву. Я розійшлася з чоловіком, оскільки я зрозуміла, що я не хочу цього жити, так жити, і зараз я щаслива. Це ті приклади, які ви маєте читати. У мене під відео є достатньо позитивних прикладів інтеграції в Німеччині або в групі, які ви можете взяти для себе. Притом пишуть і дівчата, і хлопці, і жінки, і е, ті, кому і шістдесят п'ять, мотивуючі приклади. Тому ви виходите з зони комфорту, дивлячись на позитивні приклади інших людей, і ви кажете, я все можу. Тепер, що вам потрібно відпустити? Рицарь кубків. Цікаво. Навіть зараз подивимося. Ем, спробуйте Переспати з королем. От коли ви е, намагаєтеся взяти щось маленьке, ну, я потихеньку почну, а потім подивлюся, плануйте глобально. От зараз по цій е, ситуації плануйте глобальні зміни. Для того, щоб не е, йти довгим шляхом. Отак я це сформулюю. Коли говорю, ви знаєте, я починаю вчитися, бо ще чотири роки. Ні, вам зараз треба сказати, в мене вже є ресурс, і я буду будувати по тому ресурсі і йти вперед. Я перецибну. Пам'ятаєте, колись ми перецибували там з третього в п'ятий клас? Я не знаю, що була за е, <laughs> помилка в матриці нашої шкільної системи, але якось вони там робили, що діти переходили з третього до п'ятого класу. От вам зараз треба перейти від е, рицаря, так, його відпустити і вийти в другі емоційні, е, другу емоційну наповненість, оскільки відпускайте якісь такі маленькі мрії. Вам потрібно йти у великі мрії, оскільки отой король кубків, він тут у нас наповнений. Ви бачите, а вам здається, що ви не зможете, ви не потягнете. Ви потягнете, відпускайте і виходьте в глобальні е, такі розміри, оскільки нуль – це якраз початок. Тому, будь ласка, якщо ворувати, то красти, то мільйон, якщо то спати, то з королем або з королевою. Тому, будь ласка, переспіть з королевою і е, розмашку на роботу. Ви, наприклад, я почну маленьке щось десь там. Ні, ви починаєте щось велике. Що каже вам Всесвіт? Справедливість. Все, що зараз з вами відбувається, іде по кармі, і ви отримуєте те, над чим ви працювали останні декілька років. По карті справедливість юридичні справи вирішуються. Вам скажуть, так, ви виграли цей спор, отримуєте свою квартиру, у вас не буде проблем з оформленням документів. Тобто юридично все буде, як то кажуть, тіп-топ, вас приймуть, де вам треба. І плюс, якщо якісь питання хочете вирішувати, їх треба у юридичному ключі, а не я знайду кума, брата, свата. І Всесвіт зараз ще раз говорить, те, що ви робили до цього, от як ви плювали в колодець, якщо наплювали в той колодець, треба буде звідти випити. А, до речі, була така ситуація цікава. В мене е, була колега, і вона пішла з роботи, притом не дуже гарним засобом. Знаєте, як пішла, не попрощавшись, по-англійськи. І тут нам знов потрібна колега, і вона через рік подала заявку і хоче працювати знов на цій посаді. І от якраз той класичний випадок, коли людина наплювала в той самий колодець, і зараз, коли вона хоче повернутися, ну вже не дуже люди й хотять, щоб вона поверталася. Давайте скажемо це так. Тому, будь ласка, навіть не стосуючи минулого, а навіть на майбутнє, думайте, що ви робите, оскільки це все повертається. Але Всесвіт вам каже, що у вас все буде дуже круто. Тепер, козірожки.
Ем, остання карта, яку я зараз витягну, це в нас Мутмаха-картен. І буде порада для вашої внутрішньої дитини, яка ось є ваша внутрішня дитина. Карта дурака, карта дитини. Чим її серце заспокоїться, назвемо це так. Ich kann mich über das freuen, was heute schön ist. Я можу радіти тому, що сьогодні є класним. Подивіться, які у нас бульбашки, плюс ліловий колір. Це неймовірно, як аметистик мій. До речі, аметист дуже класний камінь, він чистить. Якщо у вас є інші камінчики, ви можете поставити його на аметист, і він буде чистити енергетику, забирати. Тому радійте тому, що у вас є зараз, і думайте з розмахом. Скорп... Скорпіончики, кажу, вибачаюся. Козірожки, я була дуже рада розповісти вам цю цікаву інформацію. Вдячна, як завжди, за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви пишете коментарі. Якщо вам потрібна консультація, під відео ви знайдете мій номер телефону. На все вам добре!